Вітаю, малята! Ну що, ми продовжуємо з вами вивчати звуки та букви. Так? Так. Сьогодні в нас останнє заняття в цьому навчальному році. Попереду нас чекають літні канікули. Ви вже чекаєте літні канікули? Молодці! Ну що, малята, сьогодні ми будемо з вами вивчати таку цікаву літеру. Це подружка букви А і Б. Як ви думаєте, яка це буква? Правильно, це буква В. Тобто, сама перша буква алфавіту це А, друга буква це Б, а тепер третя буква це В. Ще ми з вами її не вивчали. Тому пропоную сьогодні її вивчити та більше дізнатися про звук та букву В.
Друже, сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. В. Повтори ще раз. В. Звук В називається приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не можемо його проспівати, а вимовляємо коротко. В. Тепер наша ниточка рветься. В. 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 А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер я покажу тобі букву В. Порахуй усі букви В. Скільки ти нарахував? Звук В ми не можемо співати, тож будемо позначати його рисочкою. Це приголосний звук.
А зараз я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук В. Слухай. Б. В. О. В. М. В. Звук В ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Ворона, велосипед, ведмідь, вишня. Повтори ці слова. Але звук В може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти слухай уважно та скажи, де сховався звук В. Починаємо грати. Слухай. Ваза. Де сховався звук В? Так, на початку слова. Кавун. А тепер де? Так, всередині слова. Острів. А тепер де сховався звук В? Так, в кінці слова. Чудово. А щоб запам'ятати букву В, виклади її з гудзиків або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви і звуки. А поки що пиши букву В, вимовляй звук В та пригадуй слова зі звуком В.